Дорогі, куди ми прийшли? Урна Голд. Золота урна. Якщо перекладати дослівно, використовуючи звичні асоціації для мозку. Ми веселі жабенята. Зелений колір моїх саночок. Чого я їх несу на голові? Ну тому що це дуже класне тренування постури. Знаєте, можна носити вдома енциклопедію на голові. А можна користуватися можливістю і тренуватися скрізь. Це так прикольно. Це дуже прикольно. Я бачила, так в Індії жінки носять. Бачите, виїзд в Азію, в арабські країни не пройшов безслідно. Ну просто коли бачиш, що вони на голові прям носять, знаєте, таке щось величезну баланду, таку вузеньку, високу, широку і вузеньку. Думаєш, блін, і ще й на велику їдуть. То ти розумієш, твій мозок розуміє, що це можливо. Саме головне повірити, що це можливо. І тоді така фігня, як санки на голові, це просто простіше простого.
Ла-ла-ла. А! Ой! Главное, не в кущі.
Я.
Okay, ich versuche so wie er. Ich kann nicht.